Водичка чистенька, холодна. А ріка називається Чорний Черемош. Чому чорний? Зараз дізнаєтесь. Музей Гуцульщина. Завітайте до нас, ласкаво просимо. Ми ласкаво йдемо. Чому ріка називається Чорний Черемош?
Черемош, черемха, і звідси з санскриту перекладається як швидка вода.
А чому чорний? І чому чорний білий буває?
А чому чорний білий? Значить, всі річки, які до сходу сонця прогріваються, всі вони мають білий або голубий, або світлий. Бо є голубий Ніл, наприклад, так? І в Америці так само є назви цікаві, чорні, білі. Чорна тиса, біла тиса, Черемош білий, чорний, так? Це до сходу сонця світлий, так, то білі.
Тобто Чорний Черемош це тому, що до сходу? Угу. А ті, що до заходу, то чорні.
Так.
А нам люди розповідали, що ще тому, що з Чорногори тече вода.
Ні.
Ні.
Чорногора так само від того, що темно-зелені кольори хвої, ну, що ще темне небо, ну, і воно дає відповідно таку насиченість кольорів, як у Реріха, представлено у нас у Миколи Рибенка.
І ще одне цікаве питання. Чому Жаб'є назва? Звідки вона пішла?
Вимова гуцулів настільки швидка, це порядку 150 слів в хвилину, і виходило «жеб'є». На сьогоднішній день старші люди всі говорять через «и». Жеб'є. Так що ось така назва й нашого Жеб'я. Так що жива вода. Територія ця була на сьогоднішній день, дякуючи нашій вчительці географії Гропецькій Надії Іванівні, яка довела більше 100 джерел мінеральної води. На сьогоднішній день, на жаль, тільки Буркут маємо пам'ять про таку джерельну воду. А джерельну воду місцеві люди, та й скрізь, починаючи з казок, називали як жива вода. Джерельна, мінеральна джерельна. Жива вода. Ось і вийшло. Жива вода б'є. І вийшло Жеб'є.
Є камінь жаба, або вухатий камінь називають. Дійсно жаба, передні лапи виставила, голова і вирішені очі такі великі.
Вона тут поруч з містом.
Значить, так. Так. І це на Попіван якраз паломницьке місце. Капище там є. Миколою Когутяком ми разом, я учасник експедиції, ми досліджували ці місця, і вони дійсно доказують, є сакральні місця, там є жертовники, повністю комплекси такі.
Зараз останнє дослідження Лесина Космацька. 22 капища описано вже офіційно, науково, обґрунтовано.
Суспільно-культурне товариство «Гуцульщина» у Львові заснувало спеціальну високу відзнаку для кращих приватних гуцульських музеїв. Розроблено і затверджено відповідні умови конкурсу, склад журі. До його складу увійшли Василь Коржук, голова журі, власне, це його ініціатива, Нестор Библюк, професор, голова регіонального об'єднання дослідників Гуцульщини, Володимир Гаюк, знаний музейний організатор і керівник, заслужений працівник культури України, Олександр Масляник, головний редактор журналу «Гражда», заслужений журналіст України, Ярослава Ткачук, директор Коломийського музею Гуцульщини і Покуття. Мета акції – популяризувати народне мистецтво, підтримати самодіяльне музейництво і надати йому новий імпульс. Цього року Гран-прі було вручено на 20-му міжнародному гуцульському фестивалі у Верховині директору громадського музею «Гуцульщина» у селі Яблуниця Верховинського району Івану Дроняку. Пане Василю, такої виставки я ще не бачила.
Я самоук. Не вчився ніде. Працював, сказати, ці роки пройшли мої, я в сувенірній справі це займався. І з цього всього почав робити якісь звірі, всякі робив орлев, таке. Після цього я почав виготовляти людину, створював сам. Ну і після цього поволі-поволі так вийшов на таке.
Ми вам бажаємо, щоб цю виставку, вашу першу виставку, відвідали якнайбільше людей і дали певні оцінки, можливо, запишуть вам якісь побажання, і нехай всі ті побажання і ваші бажання здійсняться.
Дякую.
Задай мене, Іваночку, один раз на днину, а я ж тебе і задаю сім раз на годину. Та я тебе, Марієчко, забути не зможу, доки свої білі ручки на груди не зложу.
Сирні коники. Для чого вони застосовуються?
Їх дуже використовують на весілля. Це є дуже така коронна страва в нас на Косівщині.
Тобто подають до столу і їх можна їсти?
Так. Звичайно, це їсти обов'язково.
А можна я з'їм?
Треба.
З чого починати?
Ну, з голови давайте.
Ой.
З мудрості.
Дуже смачно. Свіже, солене, як сир сулугуні. Ключів – знамените село. І мені здається, що це єдине село, в якому ось такі віночки. Так? Так є? Такий віночок зроблений з якого пір'ячка?
Ви знаєте, це дійсно унікальний віночок, який зберігся, наші діди-прадіди зберегли ще з давніх прадавніх років. І ми, учасники нашого колективу, відновили цей віночок, зібрали його і передаємо нашому молодому поколінню. І пір'яні віночки збирають з гусей, збирають і вибирають таке особливе пір'ячко, білесеньке, гуски з шиї гуски, щоб він гарно виглядав. І це, як кажуть, унікальний вінок, який притаманний тільки нашому селу.
А чому він так в вашому селі такий виник? Ви не вивчили?
Величний такий, великий, так?
Звідки він взявся отакий саме?
А ви розумієте, люди з часом удосконалі, він може був раніше менший трошечки, але з пір'ячка був один рядочок, але люди, знаєте, хотіли краще, багатше, щоб то виглядало, і поставили ще один ряд, потім ще один ряд, і він такий став, прекрасний, масивний вінок, який вже зафіксований багато років, у музеях є, і все, і це люди далі бережуть.
Але з пір'ячка.
І ми тішимось тим, що наша молодь не цурається цих давніх уборів, убирає наші такі чудні сорочки, чудні кіптарі, чудні фартухи, яким не менше по 100 років. І з нами бере участь, переймає ту давню мелодійність, народність, яку зберегли наші діди-прадіди в своїй пам'яті, на своїх устах.
Щоб ззаду, як вона виглядає. Прошу дуже, але краса.
Старовинні це.
А ще оті от...
Політички, це політички.
Так, це політички, називаються політички, такі давні політички збережені, які ми віднайшли у наших, знаєте, бабусиних скринях. І все це відновили, все це уклали. Так наші майстрині, у нас дуже є гарна майстриня, яка ще пам'ятає це все. Кушак Параска Іванівна набагато нам помогла.
У нас називається це фартух. Це ще наших збережені, ще наших прабабів. Ну, взагалі, ще це таке роблено, це не таке, що є, що десь це своїми людьми, руками роблено.
Чисто шерстяна, і знаєте, чисто.
Так, так.
Ага, тобто у вас особливість. Прошу показати свій.
А це є
Ззаду запаска, а спереду фартух.
Так, ззаду запаска, це є давня запаска теж. І кіптар, який вишитий, ручна робота. Це є давній кіптар, це не є фабрична робота, давня робота. Збережи ці смужки. Знаєте, ми дякуємо нашим бабусям, нашим матерям, які це в наших скринях зберегли це все, бо це є не так просто. Це ж по 100, по 150 років цим кіптарям. Це не зараз все роблено. А ми хочемо, щоб це пішло, щоб це побачили люди, щоб це побільше ми брали участь на таких прекрасних фестивалях, щоб мали можливість спілкуватися з людьми.
На міській сцені Михайло Ванджурак. Цей самодіяльний артист передає мистецтво молодшому поколінню роду Ілюків та Ванджураків, коріння якого туго переплелося так, як руки в аркані переплітаються. Любов до танцю, до співанки гуцульської Ілюки та Ванджураки успадкували разом із генами від своїх батьків, дідів і прадідів, які ніколи не танцювали на показ. Сценою для них була звичайна гуцульська хата, в якій збиралися на вечорниці. Це було невід'ємною частиною їхнього життя, так само, як нині участь у концертах.
На білім світі різні є країни, і легко так співаються пісні, лиш для моєї вірної родини, моєї найдорожчої рідні, рідня моя рідня, від віку і донині, живе моя рідня у ненці Україні, рідня моя рідня, велика і красива, свята любов моя і нездоланна сила.
Флейта водостічних труб. То є така труба, я спробував з неї зробити таку флейту водостічних труб.
Переможець дуже багатьох конкурсів на гуцульських фестивалях у різних містах. Остап Костюк. Нарешті ми влучили в той час, коли Остап виступає, і дійсно ми захоплені його віртуозним виконанням на різних інструментах. Остапе, чому таке захоплення?
Ну, не знаю, це все музика, це гуцульська музика. Я вчився в старих майстрів, ходив до них, сам був зачарований. Щось є в гуцульській музиці таке глибинне, якийсь такий глибинний, питомий звук цієї землі. Ну, я ним надихався і передаю це людям.
А сам не гуцул?
Та гуцул з Космача.
З Космача?
Так.
Ага, ну то видно в крові оцей от дриг є. А на яких інструментах ще граєш?
Ну, переважно духові інструменти – це тилинка, трембіта, дуда, гуцульська волинка, дримба, флоярка, сопілка і так далі, на трубі.
Крім виступів на фестивалях, на яких сценах ще були виступи?
Ну, тобто я займався театром майже 10 років, працював в театрі Курбаса, відповідно, театральні сцени. Ну, в Нью-Йорку ми грали, цього року знов їдемо до Нью-Йорка в театр Ля Мама, там будемо робити таке різдвяне дійство.
Ще в 1875 році в Жиб'ї приїхав Михайло Драгоманів, він закликав збирати матеріали, і більшість матеріалів, які священники на його заклик передавали, вони і зараз зберігаються в Санкт-Петербурзі, в Москві, у Києві. Тут побувала Леся Українка, я видав таку книжку «Леся Українка на Гуцульщині», і відкрив таке, що коли приїжджав Михайло Драгоманів, він у Микуличині купив намиста ці силянки, подарував своїй сестрі Олені Пчілці і маленькій Лесі, і мода на ці гуцульські прикраси пішла і на Волині. Мало це хто знає. І хотів би побажати, щоб наступні фестивалі були більш такі, мали науковий характер, щоб фіксувати всі пісні, звичаї, традиції, які характерні для кожного села.
Проживши на Гуцульщині 6 років, відомий письменник і театральний діяч Гнат Хоткевич одного разу сказав: «Я, як роззявив рота від здивування, то так і з роззявленим ротом ходив усі ті 6 років». Спостерігаючи за життям і побутом гуцулів, Хоткевич зауважив, що вони прекрасні актори, і тоді спала думка: а що як гуцула та показати всьому світові? Так утворився Гуцульський театр.
Пані Леся, ви нас зараз везете до Криворівні, це тут недалеко. Що там відбувається в рамках фестивалю?
В рамках фестивалю проводиться театральне мистецтво. Ну і, звичайно, всі драматичні колективи, які є на Гуцульщині, вони себе представляють. Театри, особливо, ще пам'ятаю, з перших наших фестивалів, то знаменитий був Вижницький самодіяльний, а потім він вже отримав народний театр.
А зі Львова приїхали?
А зі Львова приїхали театр, який є під орудою Надії Черкес. От вона з медичного університету, і вона поставила там свою постановку за своїми творами. Ну і я приймала участь тоді в фестивалях і теж мала нагороди, тому що я цікавилася театральним мистецтвом, але декламацією. І, власне, на перших фестивалях я її отримувала нагороди. Ну, це було вже давно. Так воно продовжується. Далі я так збираю всіх наших шанувальників мистецтва, художньої самодіяльності, і співу, і музики. І так ось ми провадимо наші фестивалі, наші поїздки вже 20 років.
Річка Чорний Черемош звивається між горами то криво, то рівно, що й дало назву селу. Ще з 19 століття Криворівня стала місцем праці та відпочинку багатьох відомих діячів української культури, літератури, мистецтва.
Чим відрізняються от такі легіні гуцульські від інакших мужчин?
Гуцули завжди були тверді люди. Вони, наприклад, так як взяти опришків, знаєте, опришки колись боролися за свою вітчизну, знаєте. Ну, жінки колись працювали, знаєте, можна сказати, що більше, як, ну, і чоловіки працювали, опришки колись гуляли по горам, ну, відборювали ту всю систему, знаєте. Жінки працювали на дому коло дітей, на господарстві, а опришки відборювали це все у панщину, ту все, знаєте, і ходили туди, де ці багатії, і рішали ці всі питання, знаєте, цими всіма та й тако багачами, що котрі були багатські люди, наприклад, або там, ну, олігархи, так як взяти у даний час у нас, то вони боролися за справедливість.
З давніх часів, з наших дідів, прадідів, ходили навіть на заробітки до Боснії, навіть так як актори гуцульського театру.
За Герцеговині навіть,
Навіть мій дід писав одному листі до Хоткевича, що коли готувались виїжджати на Східну Україну, коли збирав Лесь Курбас, це було десь 912-13 роки, то дід писав до Хоткевича, що хочуть гуцули всі поїхати туди, але ще перш за все мусить піти до Боснії у Бутин на заробітки, щоб заробити грошей, щоб з дому їх відпустили, тому що вдома, так, сім'я, батьки, ну, у кого батьки були, у кого жінка, то треба було заробити хліба, щоб сім'ю прогодувати.
Треба щось залишити.
Ну, так як і в теперішньому часі.
так як бутині, колеби, то все остальне.
Молоді хлопці, так.
А ще мені здається, що чоловіки дуже люблять жінок.
Ну, то завжди чоловіки любили жінок і
Як у вас стосунки з жінками в чоловіків гуцульських?
дуже любезні.
Отакі от опришки, такі легіні, на заробітки не поїдуть, а будуть тут будувати так твердо, та як ви кажете по-гуцульськи, рідну Україну. Так є?
Та ми так здебільшого робимо.
Ми за це все боремо.
Так і робите.
Починаючи з 1901 по 1914 роки, крім 5 та 8, у Криворівню щоліта приїжджав Іван Франко. Він спочатку зупинявся у хаті Проця Мітчука, що на Заріччі, хата не збереглася, а з 1906 року у Василя Якіб'юка, сільського народного лікаря, різьбяра, музиканта, фотографа. У 1953 році у хаті Василя Якіб'юка відкрито музей Івана Франка.
От кінець 19-го, початок 20-го століття село, так би мовити, стало літнівкою, резиденцією, де в різні роки жили і працювали видатні діячі мистецтва і літератури України. Ну і ми тепер якраз знаходимося біля будинку, того меморіального, будинок той самий, тільки реставрований. Ну, а моя трудова діяльність почалася від 6 класу, коли першим засновником цього музею працювала дружина Хоткевича Платоніда Володимирівна.
Відвідувачів у нас є дуже багато, ми дуже задоволені, тому що я рахую, що якщо є багато відвідувачів, значить музей живе. У нас так приблизно за рік буває від 20 до 30 тисяч відвідувачів. У нас проводимо різні, крім того, що екскурсії приймаємо, проводимо тут різні масові заходи, різні виставки, зустрічей дуже багато. Так що наш музей, слава Богу, живе життям таким повноцінним життям. В нас є речі, якими користувався Франко, коли тут перебував, то є меморіальна кімната, в якій він зупинявся, коли приїжджав у Криворівню, то там є ліжко, на якому спав Франко, є стілець, на якому сидів, столик, за яким працював, є топірець гуцульський, у нас називається він бартка, то цю бартку зробив Якіб'юк і подарував на пам'ять Франкові, вона також залишилася вже в цій хаті. І лавка є, на якій сиділи всі, хто сюди приходили до Франка, бо крім Івана Франка ще тут побувало дуже багато письменників, художників, істориків. І також є сак, яким Франко ловив рибу, бо це було любиме його заняття ще з дитинства – рибу ловити.
І чи відомо, які твори він тут написав?
Так, у Криворівні Франко написав автобіографічне оповідання «У кузні», повість «Великий шум», поему «Терен у нозі». Багато перекладів робив, вірші написав.
У Криворівні з 1906 по 12 роки проживав український письменник, музикант, актор Гнат Хоткевич, який у сусідньому селі Красноїллі з місцевими жителями створив гуцульський театр. У музеї його пам'ять вшановано відкриттям кімнати музею. Дитячі та юнацькі роки у Криворівні провів польський письменник Станіслав Вінценс. Відомий його твір «На високій полонині» відтворив життя і побут гуцулів. У 2008 році у виставковому залі музею створено кімнату-музей письменника. Ми дякуємо цьому карпатському краю, цій землі, яка нас тут радо зустріла. І ми провели разом з гуцульським товариством Львівського об'єднання чудовий день. Ми дякуємо Чорногірському хребту, який отам засніжений за нами, цій ріці Чорний Черемош за ті хвилини, направду, великого задоволення і великого щастя. І сподіваємося, що наступного літа ми поїдемо у Путилу.